Давайте розберемо ще декілька ірраціональних виразів, для яких потрібно виконати перетворення, або, як ми з вами звикли висловлюватися, спрощення виразів. Наприклад, 4 кореня з А додати 3 кореня з А і відняти 5 коренів з А. Нам потрібно виконати дію додавання і віднімання, причому в усіх трьох доданках у нас з вами є однаковий множник корінь з А. Пригадуємо, що якщо у нас є кілька доданків з однаковим множником, ми можемо виконати зведення подібних доданків. Цей вираз абсолютно ідентичний до такого, якби у нас було просто 4а додати 3а і відняти 5а. Ви вже знаєте ще з 5 класу, що для тотожного перетворення такого виразу достатньо просто додати числові коефіцієнти 4 плюс 3 – 7, відняти 5 буде 2а. Той самий закон працює і для ірраціональних чисел. Пригадайте, це розподільний закон множення. Тобто, фактично, як ми зводимо подібні доданки? Ми виносимо за дужки наш спільний множник. Оцей корінь з А ми виносимо за дужки. І в дужках залишається тоді з першого доданку 4, далі з другого доданку плюс 3 і мінус 5. Дорівнює 4 плюс 3 – 7, 7 відняти 5 – 2. Числовий множник пишемо попереду і раціональний за ним 2 коренів з А. Отже, дійсно, для того, щоб звести подібні доданки в ірраціональних виразах, нам достатньо додати тільки числові коефіцієнти. Давайте виконаємо ще один приклад. Корінь з 5 Додати 7 коренів з 5 і відняти 4 кореня з 5. Дорівнює. І так, перед першим доданком у нас стоїть множник 1. Це той множник, який ми не пишемо при буквених і ірраціональних виразах. Отже, 1 додати 7 – 8, 8 відняти 4 – 4. І дописуємо ірраціональну частину корінь з 5. Ще один вираз такого плану. 9 коренів з 6, відняти 2 кореня з 3, додати 8 коренів з 3 і відняти 3 кореня з 6. Звертаємо увагу на те, що корінь з 6 і корінь з 3 – це зовсім різні числа. Так само, як у нас є різні букви, наприклад, А і Б. І тоді доданки, в яких стоять різні множники, не є подібними. Отже, у нас тут дві групи подібних доданків. Перша група, які містять корінь з 6, і друга група, яка містить корінь з 3. Тому окремо додаємо першу групу доданків, це 9 відняти 3 буде 6, і дописуємо ірраціональну частину корінь 6. І друга група мінус 2 плюс 8 плюс 6, і дописуємо ірраціональну частину корінь з 3. На цьому перетворення цього виразу можна вважати завершеним, а можна 6 винести за дужки також як спільний множник. Отже, якщо винести 6 за дужки, в дужках залишається корінь з 6 додати корінь з 3. Крапка. Далі перетворення такого виразу неможливе. Не можна додавати корінь з 6, корінь з 3. Це числа різних, зовсім різні різних категорій. Це так само, якби ми з вами поклали у цебро один буряк і одну моркву. І нас би запитали, що у вас лежить у цебрі. Ми не можемо сказати, що в мене там два буряки, або дві моркви. Ми чітко будемо говорити окремо один буряк і одна морква. Так само ірраціональні числа. Якщо наші числа мають під знаком кореня різне значення, їх додавати не можна. Якщо ми працюємо з такими числами, де під коренем стоїть одне і те саме число, ми можемо додавати і віднімати тільки числові коефіцієнти, що стоять перед знаком кореня.